Перерахувати. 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 Перерахувати.
Доброго всім дня. Всім привіт. Ну що, завантажився я в Василькові чи Василькові. Думаю, в Василькові, Київська область. На Львів, на Винники. Все, відкрили мені браму. І їду. Їду в сторону розвантаження.
Перерахувати.
Навігатор, хто їздить по Україні, той знає, що навігація по Україні перераховує, пере, перепрокладає, бо тому що не прав... ну, не водить правильно, можна так сказати.
Перерахувати.
Все, загрузився я в таких, в такому, можна сказати, лісі. Кругом ліс. Гарно природа. Пташки співають, комарі кусають. Все, можна їхати звідси на Фастів. І з Фастова на, Жит...
Перерахувати.
на Житомирську трасу, але не знаю там яка дорога. Казали, що <clears throat> до Фастова е- зробили нову дорогу, що нормально.
Перерахувати.
А від Фастова вже то я не знаю. То, бо тому що я один раз їхав минулого року з Білої Церкви.
Перерахувати.
Теж мені казали, та їдь на Фастів, на Фастів, там нормально, там ближче, нащо через Київ кружляти. Все-таки скажу, що напевно краще їхати на Київ. І їду на Київ. Краще зробити тих пару кілометрів більше, але по нормальному асфальті.
Все, так що всім гарного перегляду, а я їду в сторону розвантаження. Буде щось цікаве, буду показувати. І от такі пробки. Тільки заїжджаєш в Київ, починаються пробки, тянучки. Всі пхаються, всі хочуть їхати, всі спішать. Ну, правильно, ніхто не хоче чекати. Але що зробиш? Треба так їхати. До речі, не сказав, чим мене грузили, мене вантажили якимось піском, <clears throat> типа для утеплення, щось наподобі цього. Е, легенький, взагалі-то вісім кілограм один мішок. Мені, мене загрузили вісімсот шістдесят три мішка. Е, вантажили вручну, погрузчиком на таких великих ящиках. Е, подавав мужик, а пацани закидали все вручну, складали. Не знімав, бо тому що носом крутили, щось там буркали, щоб не фоткати, не знімати. Тому що камера дивиться, під камерою вони вантажили мене, сказали так ставати, тільки так ставати, щоб камера бачила, як що роблять. І така серйозна фірма. По вигляду я би не сказав, що серйозно, але <clears throat> такі вимоги начальства. Так що і таке. На вулиці жара двадцять сім градусів. Кондиціонер у мене здох. Ну як здох? Він працює, тільки треба його заправити, він холодним не дує. І треба трошки попаритися. Але нічого. Трошки вікна привідкриваю. Трошки так включаю, щоб дуло. Десь колись та й заправлю. Але шеф скаже, скоро зима, то кондиціонера не треба, так що <laughs> можна так буде їздити. Так що все, буду я виїжджати на Київську об'їзну в Святошинському районі, десь там. Ну, як на Житомир, на Житомирську дорогу я буду з'їжджати. Буду їхати в сторону розвантаження. Так що все. Їду. Десь там потім включуся. Ну що, від'їхав я від Києва трошки. По, по тій трасі, як на Житомир. Там було А Т Б по дорозі, але, але біля А Т Б паркувалась машина від А Т Б. Їхав як на вулах. Посеред дороги, коротше, то я не заїжджав. Я такий супермаркет Фора. Зайшов в магазин, трошки затарився, бо так як я чує моє серденько, що я додому не заїду, а зразу з розвантаження поїду на кордон, так як моя черга вже підходить. І треба було щось би з собою взяти в дорогу їсти. Ну що, трошки затарився. Зараз поскладаю в холодильник та й буду стартувати далі.
А купив, а що купив? Купив прянички до чаю. Два пакета. Купив ось такі йогурти. Три штуки. Саме легше блюдо, що готувати яйця. Ще купив до йогурта булочку. Взяв хліб. Два плавлених сирка. Дорогі зараза, бляха, але напевно добрі. Взяв отакий кусок грудинки. Типа шпондер, типа бочок. Ну, вкусна штучка. Готові курячі крила копчені. Пачечку майонезу. Ну, набрав ще води. Дорогу пити і простої води взяв. Там на чай або щось зварити. У мене є з собою рис, макарони, там тушонка, щось типа наподобі таке, типа кашів. У мене є. Так що з голоду не вмру. От об'їзна Житомира, яка ремонтується вже, яка ремонтується вже я не знаю скільки часу. І, напевно, ще буде ще довше ремонтуватися. Може, взагалі більше не буде ремонтуватися. Але дорога тут така нічого. Їду вісімдесят шість кілометрів за годину, хоча знаки стоять п'ятдесят. Ну, така бетонка, залита, нормальна дорога. Вроді би. Но частково є такі участки, що, що треба їхати так помаленьку. п'ятнадцять-десять кілометрів за годину. Ну, я, ну, залежить від водія. Одні летять, одні помалу сунуться. Я, наприклад, на тих участках помалу сунуся, бо тому що можна в вікно вилетіти. Сонце світе, кругом поля, ліса. До речі, тут озеро. Я одного разу тут зупинявся. Було дуже жарко, десь під сорок жари, то я тут покопався. Там є захід такий. Ну, зупиняється, там фури зупиняються, там є навіть паркінг для фур такий, але там пісок один. Люди просто сидять, не видно, що хтось купається. Типа ресторан, паркінг, щось такого, готель.
Все. І цей би раз би покупався, але щось чувствую, що, напевно, вода холодновата трошки. Не знаю, може по дорозі якийсь душ знайду, хоч в Україні з тим тяжко. <laughs> В Україні дуже добре зупинятися. Став на обочині і стоїш, ніхто тобі слова не говорить. Бо тому що стати нема де. Але душ знайти то проблематично. Ось, наприклад, цей кусочок дороги. Їдеш помаленьку, котишся. Ну, вроді би на відео здається, що нормально. Але взагалі тут ненормально. Я так розумію, це типа об'їзд, там міст має бути. Він може колись і був. Його типа як новий має бути, чи реставрують, не знаю. Скоріш за все, що новий мав би бути. Через років так сто п'ятсот. Що, проїхав я Рівне. Їду в сторону Львова, десь, думаю, в районі Дубна, напевно, стану на заправці. Відкручу ще сорок п'ять хвилин паузу. І в районі десь, не знаю, де там то Олеськ чи де. Там десь, напевно, якщо буде місце, то припаркуюся. Я не знаю, всі по-різному говорять. То бочка, то джерело. Якось так. Всім добрий ранок. Відстояли. Відстояв я паузу. До розвантаження вісімнадцять кілометрів лишилося. На заправці ВОГ в Запитові. І все, і буду вирушати далі. Надіюся, що мене скоренько розвантажить. Фірма працює з восьмої години. Я, в принципі, встигаю приїхати навіть раніше, як восьма ранку туди. Думаю, скоренько розвантажить і буду їхати. Напевно, що буду їхати додому, бо тому що я заглядав, дивився, є чергу, то дуже вночі щось тяжко працювало, і воно ще відсуває і відсуває. То ще я ще мав час. Але якщо шеф продовжить на десять годин, то я ще встигну собі спокійно заїхати додому, помитися, зібратися Одні речі лишити, а другі взяти. Ну, в общем, дійсно, так як в Європі на каденції дев'ять годин паузу відстояти, то що додому тільки зайти і їхати далі. Ну, але така робота. Так що хочеш, не хочеш, працюй. Не хочеш працювати, не працюй, хочеш працювати, працюй.
Проїдьте чотири цілих шість десятих кілометра.
Все, навігатор нагадує, <laughs> куди їхати, щоб не провтикати поворот. І от моя фірма
Ви досягли пункту призначення.
напротив. Мені потрібно сюди. Не знаю, може не по правилах поїхав, але їхати розвертатися кудись то. Ну, Львів є Львів. Нема бажаючих пропустити таку машину, але... Але... Що і так, якраз восьма година. Надіюся, що скоренько розвантажить мене. Якщо вдасться, то заснімлю поки.
Отак от заїхав, розділив свого паровозика. Тут прицеп, там машина. Не знаю, боком розцеплявся, значить боком буду і цеплятися. Ну що, мене розвантажили. Десь так <laughs> до пів третьої вигружали. І все, їду. Їду такими кущами, дєбрями. Е, з фурою розминатися так. Притірочку трошки, треба притормажувати бажано. Не літати, як по автобану. І все, так як моя черга приходить на заїзд на кордон, то їхати додому мені не... нема приколу, бо тому що у нас там в великих мостах перекрили дорогу. Там є об'їзд для легкових через, через вулицю. Там міст завалений. Ну як завалений? Завалили. Типу вони його ремонтують. А для вантажних автомобілів об'їзд трошки часу займає і кілометражу. А так як мені шоста година заїжджати на кордон, а зараз вже, вже третя, без п'ятнадцяти третя, то, то я навіть все рівно не встигну навіть додому заїхати. Так що все. Цей рейс на цьому закінчився. Всім пока-пока, а я лечу на кордон.